Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. двадцять другого грудня, як виявилося, у цю гру можна грати удвох. Серія страшних вибухів по всій Росії, півкраїни без світла, прорив московської дамби через аварію, попри накази і прохання союзників не бити по нафтогазових лініях, нам своє робити, будуть бити по нашій енергетиці, сидітимуть без газу, світла і води самі. триста двадцять сім загиблих у Москві, Кремль не приховує. Вибух на закритих об'єктах, двадцять три вісімдесят ракети невідповідного типу зрівняли те місто із землею, повністю спопалили десятки швидких та пожежних. Росія має великі проблеми з протиповітряною обороною, зокрема в Москві, яку другого грудня атакували, атакували дрони. Системи П П О не закривають усе місто, до того ж вони дуже дивно розташовані. Московське П П О стоїть на будівлі Міністерства оборони і стріляє по своїх жителях. Ця будівля є висотною, а летять безпілотники на низьких висотах, тобто стріляти П П О буде по своїх же громадянах. Це не П П О, це якесь таке стрільбище. Москва – велике стрільбище. Вони показали, що є проблема, але немає засобів розв'язання цієї проблеми. Навіть близького нічого не з'явилося, пояснив в ефірі радіо телеканалу «Фрідом» авіаційний експерт, аналітик Костянтин Криволап. Експерта також не вірить в ефективність П П О, розташованої в Москві. Росіяни, їхній самохідний зенітно-ракетний гарматний комплекс наземного і морського базування «Панцир» не врятує. У них цих панцирів тільки на Путіна і вистачить. Усе російське озброєння робиться фактично у штучних екземплярах. Я не вірю в П П О Москви, наголосив він. Паралельно з цим нова атака на Рубльовку, пролунала серія потужних вибухів в елітному районі Москви. Росіяни знову мусили бігти. Атака неідентифікованих дронів камікадзе по Підмосков'ю у районі Рубльово-Успенського шосе викликала потужну паніку. Це вже п'ята атака дронів за останні три місяці по цих місцях. Рубльовка і є місцем концентрації кремлівської еліти. І спершу мова йде саме про офіційні державні резиденції, включно з двома резиденціями президента Р Ф, а далі санаторії та пансіонати вищого ешелону рашистів, включно з відомими свого часу на весь світ Радянський Союз, санаторієм Барвиха. А якщо брати саме житлові будинки, то саме у цьому районі, відповідно до даних російського опозиційного видання «Проект Медіа», проживає, це лише топ-рівень, колишній міністр оборони Р Ф Сергій Шойгу, очільник Росгвардії Віктор Золотов, заступники міністра оборони Р Ф Олексій Криворучко та Руслан Цаликов, прем'єр-міністр Р Ф Михайло Мішустін, міністр фінансів Антон Силуанов. Це лише офіційно за документами на право власності, без урахування можливих збігів, коли мова йде про тезок, а також власності, оформленої на інших членів сім'ї. А якщо брати всіх віп-персон, наближених до Кремля, то мапа виглядає наступним чином. Зрештою, все одно залишається питання, чи є резиденції військових злочинців законною ціллю. Відповідь безумовно так. Наприклад, сили міжнародної коаліції під час операції проти режиму Каддафі завдавали удари по його резиденціях неодноразово. Аналогічні удари завдавалися по маєтках Саддама Хусейна та його еліти. Під час обох операцій проти Диктатора цього. Удари Збройних сил Ізраїлю по будинках терористів взагалі є сталою практикою. Таким чином, навряд чи легальність ударів по можливих місцях перебування військових злочинців та їх поплічників взагалі може бути під питанням. Інша справа, звісно, у результативності. Зрештою, мова йде лише про дрони камікадзе, але те, що вони вже не уразили, наприклад, маєток Золотова, виключно провина самої Російської Федерації. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя. Висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.